Друзі, знаєте, взагалі це дуже цінно і прекрасно, що ви можете бути на природі і е, в час, де в нашій країні війна, де багато горя, де багато сліз, де багато речей, які, ну, знаєте, скажімо так, зворушують наше серце. Ми можемо зібратися так гарно на природі і е, мати гарні спілкування, спорт, гарну їжу, смачну їжу. Вірю, що ваш шашлик був хороший, не згорів. Але, знаєте, саме головне, те, для чого ми завжди збираємося як віруючі люди, це щоб об'єднатися навкруг Слова Божого. Знаєте, насправді дуже особлива тема, і тому я дуже хочу закликати вас бути якнайуважнішими, щоб ми дійсно почули, що Господь сьогодні хоче проговорити до нашого серця. Зустріч обличчя в обличчя. Скажіть, от такий трошки діалог хочу. Скажіть, коли ви чуєте взагалі оцей вираз «зустріч обличчя в обличчя», які у вас виникають асоціації? От про що мова? Голосніше говори, щоб я не підходив. Серйозна розмова. Інтерв'ю був вислів. Ще. Як, як? Добре, ще. Які у вас асоціації? Обличчя в обличчя. Про що йде мова? Уявіть, хто має вже чоловіка або дружину. Обличчя в обличчя. Хто має батьків або дітей, ви обличчя в обличчя. І це час, про що йде мова насправді? Близька розмова. Стосунки хтось сказав. Дякую. Стосунки. Да, ми сьогодні якраз будемо про це говорити. Стосунки. Знаєте, насправді, ми часто, як особливо хто виростає з дитинства у церкві, ми сприймаємо взагалі Біблію, молитву, відвідування зібрань. Ну, деколи такі вже, знаєте, як принуд. Ну, це, о, деколи діти мене запитують, що ми знову йдемо в собрання. Да, от я думаю, що всі, хто з дитинства виростають у, у віруючих сім'ях, ви десь знаходилися на такому етапі. Але сьогодні хочеться, щоб ми звернули увагу, і текст, який ми прочитаємо, він буде говорити насправді не просто про, знаєте, ну, ми почитали Біблію, да, ми помолилися, і, і все. І на цьому дуже, ну, Господь ще спасибо нам має сказати, що ми сьогодні помолилися. Да? Але хочеться, щоб ми сьогодні звернули увагу, насправді, що особисто для мене означає ця фраза, оця тема, оця ідея, яку організатори хотіли донести. Обличчя в обличчя. Знаєте, я пам'ятаю, коли наші діти були ще набагато менші, я, до речі, батько чотирьох дітей, старшому сину минуло тринадцять, як у Шевченка, мені тринадцять минало. Молодша донька перший клас закінчила, сьомий рік буде. І маю гарну дружину, як Оксана, яка зі мною. Сам служу в церкві селі Недобоївців.
Так коротко про себе. Але знаєте, згадую, коли діти були малими, ну, меншими набагато, і коли вони хотіли дуже скоро сісти їсти, вони просили, можна я помолюся? Ну, кажу, можна. І один із синів, третій, у нас два сина і дві дочки. І от наш син Матвійко, він, коли був дуже голодний, молитва була дуже простою. В оригіналі приблизно передаю. Господи, благослови цю їжу, амінь. Друзі, знаєте, коли це звучить з уст трьохрічної, п'ятирічної дитини, ну, ми сміємося з цього, да? Але ми можемо десь зловити себе на цій думці. Для когось, можливо, молитовне життя і складається з цього. Молюся, коли сідаю їсти, ну, для того, щоб там не отравитися, да, щоб нормально їжа спожилася, то молюся так. Або хтось каже, рано не вспів помолитися, вечором помолюся обов'язково. Друзі, от подумайте, хто ловив себе на думки, рано не маю коли, вечором я все встигну. Вечором, як то кажуть, єлі ми доповзаємо до кроваті, і вечора, і вечора немає. Є другі крайності, коли людина каже, одна сестричка питає, сестра, як ваше життя, що ви, <clears throat> як ваше духовне життя? Вона каже, цю ніч прочитала двадцять розділів. І кажуть, сестра, і що ви для себе взяли? Каже, ну просто прочитала двадцять розділів. Знаєте, можна е, читати просто Біблію як поетичну книгу. А можна е, молитва, яка складається лише з прохань. Друзі, от поміркуйте, з чого складається взагалі ваше молитовне життя. Боже, благослови, дай, поможи. І, знаєте, мені деколи так виглядає, що ми у Господа як попрошайки, знаєте. От дай Боже, і дай. Таке відчуття, що нам ніколи не хватає. Дай Боже, і дай Боже, і дай Боже. Знаєте, я, от маючи четверо дітей, відверто скажу, мені неприємно, коли діти у мене лише просять. А, у мене знову ж син Матвій, мені подобається, коли я навіть його привіз на музичну школу, він закриває двері і каже дуже цікаву фразу. Тату, дякую. Коли діти встають, майже всі діти встають за столу, підходять до дружини, обнімають і кажуть, мамо, дякую. Знаєте, насправді також можуть бути в цьому крайності. Я хочу зачитати текст, книга чисел, дванадцятий розділ, сьомий і восьмий вірш, і ми коротенько пороздумуємо саме над цим текстом. І ми будемо говорити, як відбувається процес, щоб досягнути стосунків. Я не хочу, щоб кожен із нас, друзі, сприймав молитовне життя або читання Писання, відвідування зібрань, служіння якогось, щоб ми це сприймали просто як форму, бо це треба робити. Бо нас завтра запитає пастор, чому нас немає там чи в іншому місці. Нас керівник молоді запитає, а коли ти читав, читав останній раз Біблію?
Друзі, хочеться, щоб ми говорили, як відбувається процес саме стосунків, щоб досягнути стосунків. Хтось ходив сьогодні на дошлюбні стосунки, да, і думає, вже, ну, вже пора би створювати якусь сім'ю. Але замітьте, що ми, люди, коли ми не маємо стосунків, ми, ми відчуваємо себе зовсім якось, ну, по-іншому. І тому хочу зачитати текст, і ми будемо розважати. Не так раб мій Мойсей, у всім домі моїм він довірений. Говорю я з ним уста до уст, а не видінням і не загадками. І образ Господа він оглядає. І чому ви не боялися нарікати на Мойсея, мого раба? Як відбувається процес стосунків? Як відбувається процес, щоб досягнути правильних, добрих стосунків? Я не знаю, молода людина, дорогий друже, в якій ти виростаєш в сім'ї, можливо, ти виростав в сім'ї, де батьки, вони не жили в злагоді, і ти думав, от коли я створю сім'ю, у мене буде сама найліпша сім'я. Але, друзі, без Господа ми ж розуміємо, що ми не можемо нічого нормального створити, нічого нормального зробити. Тому пару думок, як ми маємо досягати цих стосунків. І хочеться, щоб е, після сьогоднішнього слова ми зрозуміли, що молитва, читання слова, відвідування зібрань і всі інші речі, якщо ми не розуміємо під цим як стосунки, якщо ми це просто сприймаємо як, ну, як момент форми, е, це довго не буде. А коли ми говоримо про стосунки, це буде зовсім по-іншому. Тому перше з цього тексту, як відбувається процес, щоб досягнути стосунків. Що має відбуватися в нашому житті, щоб стосунки були на висоті? Я переконаний, друзі, що у кожного із нас були розчарування, коли ми мали певні стосунки з людьми. Ці стосунки переривалися, і, і ми засмучувалися з цього. Нам було неприємно, нам було некомфортно. Знаєте, щось подібне з Господом. Якщо ми не будемо підтримувати постійні стосунки, ми будемо розчаровуватися, ми будемо незадоволені, нам буде чогось не вистачати. І тому перше, з чого взагалі починаються будь-які стосунки, цікаву фразу Господь каже за Мойсея. Не так раб мій Мойсей. Про що насправді йде мова? Знаєте, Слово Боже каже, ви, друзі мої. Або, до прикладу, каже, я вже не називаю вас рабами. Або є ще ряд інших висловів, асоціацій, але про що насправді йде мова, коли е, або Господь хотів сказати, або коли Христос був на землі, хотів сказати оцей вираз. Раб мій, друзі мої. Про що йде мова? Про належність. Сьогодні цікаве було запитання, я коли вів підлітково, саме для підлітків оцей воркшоп, да, називають. Я називаю по-простому семінар, але ну, сьогодні да, такі гарні слова, тому будемо вчитися. Але от якраз було одне із запитань, чи може бути людина в команді, яка не є, скажімо так, відроджена?
Друзі, а просте питання. Знаєте, от просте питання, а можемо ми жити чоловік і дружина, коли у нас немає законних стосунків? Тобто питання саме собою, воно знімається, коли ми вникаємо в суть, коли ми розважаємо, коли ми розуміємо, що стосунки починаються з приналежності. А пам'ятаєте, Писання взагалі показує, що ми комусь належимо. І коли людина каже, я нікому не належу, ні Богу, ні дияволу, ні світу, я от не раз, от сьогодні особливо це в тренді молодіжному, я належу собі. Я такий сам любимий, сам собі, сам для себе. Але цікаво, що мова йде про належність до когось. Слово Боже каже, хто кому служить, той тому і раб. Знаєте, цікаво, але Бог укоряє брата і сестру Мойсея, Маріам і Аарона, за те, що вони зазіхнули на належність Божу. Те, що належало Богові. Бог каже, раб мій. Бог звертається до цих людей, і Він каже, що ви зазіхнули на моє. Є один із текстів, який каже, що хто зазіхає на Божих вибранців, як на зіницю ока. Тобто Бог насправді, друзі, дуже по-особливому відноситься до те, що Його. І тому, коли ми в Його руках, коли ми з Ним, це зовсім по-іншому. Як, друзі, от просте питання, як ми можемо виконувати якесь служіння, якщо ми не належні Йому? Хочу наголосити, те, що ви, хтось виріс у, з дитинства у християнській сім'ї, це не говорить, що ви належите Господу. Ви належите християнській сім'ї, друзі. І це чітко потрібно розуміти, що коли людина виростає в християнській сім'ї, має прийти момент, коли людина має зрозуміти, що вона належна Господу. Тому мова йде не просто про формальну належність. І сьогодні, коли ми розважаємо про кому належу я, оця перша думка, коли ми говоримо, що є певний початок, будь-чого є певний початок, стосунків є певний початок. І стосунки починаються з належності, щоб дружина, з якою ми живемо вже більше чотирнадцяти років, щоб в нас, скажімо так, відбувся процес уже дійсно стосунків, все почалося з певного узаконення цих стосунків. Тобто ми не можемо говорити про якісь стосунки, якщо, якщо ми, скажімо так, не проявили це публічно. Точно так само з Господом, друзі. І сьогодні хочеться, щоб на цьому молодіжному заході, коли зібралася молодь, коли весело, коли гарно, подумайте, кому належу сьогодні я.
Якщо ви належите Господу, ви щасливі люди. Але, можливо, сьогодні є той день змін, коли я розумію, що, слухай, ну я точно що не належу Господу. Те, що я, мене батьки постійно деколи напрягають ходити в зібрання, ну це ще ж не говорить про те, що я належу Господу. Тому що у кожного ситуація вона різна. Хтось з задоволенням іде, а хтось каже, а хтось питає батьків, а чого я йду три рази на тиждень, чотири рази, два рази на тиждень, а чого я взагалі ходжу? Друзі, стосунки починаються з належності. Кому я належу? Друге, про що мова йде? Коли ми належимо Господу, то цікаво, Господь, Він каже Аарон і Маріам про те, що Мойсей, він вірний, він довірений у всім домі. Тобто, коли люди узаконюють якісь стосунки, знову ж повернуся до шлюбу, то люди, вони мають залишатися вірними. Тобто стосунки, вони підкріпляються якимись речами. Бог про Мойсея свідчить, що він вірний йому. Господь свідчить, що я довіряю йому. Друзі, ніякі стосунки не будуть без довіри. От хто сімейні пари? Скажіть, чи можуть ваші стосунки довго продлитися, якщо ви постійно підозрюєте одне одного? Якщо ви постійно ревнуєте одне одного? Якщо ви постійно не довіряєте одне одному, зможуть такі стосунки триматися довгий час? Ну, відповідь очевидна, ні, не, не зможуть. Тобто, до прикладу, я часто е, десь від'їжджаю з дому, чи по справах земних, е, чи по служінню. І моя дружина, якщо би кожен раз ревнувала, де я від'їжджаю, ну, ми б не могли просто жити як сім'я. Вона довіряє мені, коли я десь від'їжджаю, я довіряю її, коли вона залишається вдома. Друзі, дуже важливо, ми маємо розуміти, що вірність – це те, що, це те, що формує стосунки. Довіра – це те, що дає сили рухатися в стосунках. І якщо я не довіряю, то які, про які стосунки можна говорити? Саме Бог вибирає косноязичого Мойсея, а не красномовного Аарона. Саме Бог вибирає найменшого з синів Єсея, Давида, який пасе е, е, отари. Бог вибирає. Саме Йосипа Бог вибирає, тому що Бог бачить, що саме він може бути вірним. Друзі, Бог, коли вибирав Божих мужів, Бог чітко бачив, що Аарон заведе народ. Куди народ завів, коли Аарон лишився самий без Мойсея? Пам'ятаєте?
В ідолопоклонство. А Аарон зразу показав, що він не може залишатися постійно вірним в тому, що довірено. Мойсей, коли Бог каже в якийсь момент відійди, пам'ятаєте, що Мойсей каже? Господи, якщо вони, то і я. Друзі, оце і є стосунки. Стосунки – це коли ми готові жертвувати одне заради одного. Це коли готові ми дійсно довіряти одне одному. І цей текст, він говорить про те, що стосунки, вони відбуваються тоді, коли ми належимо. Тобто стосунки ніколи не будуть нормальними, добрими, правильними, якщо ми не відчули, що ми належимо одне одному. В даному випадку ми говоримо про Господа. Стосунки ніколи не можуть бути, якщо ми не залишаємося вірними в цих стосунках. Тобто я в неділю прийшов, такий святий, добрий, всі кажуть, так брат файно проповідував, так гарно співала, так гарно вірш розказала. Зібрання вийшло, знаєте, що я бачу, от буває, проїжджаю в неділю, після ранішнього, було пару раз, проїжджав по православну церкву. Бачу цікаву картину. Люди пішли, мої батьки ходять в церкву, люди пішли в церкву, і бачу, чоловіки за церквою стоять з сигаретами. Вони пішли, зробили обряд, там їх законили, як вони там називають. В общем, зробили, тобто Господь, я отметку поставив, все, що треба було зробити, сповідатися, е, зробив, все. А далі я собі роблю, що хочу. Друзі, це ж невірність Господу. Це, знаєте, це якась пародія, вибачайте, це якесь насміхательство над Господом. Тому що, скажіть, чи хочемо ми залишатися, щоб наша друга половинка залишалася так вірно? Слухай, я знаходжуся вдома, то я тобі вірний, а коли я за домом, я живу як хочу. Друзі, це дуже насправді важливо і відповідально. Третє, про що ми говоримо, як будуються стосунки або як відбувається цей процес досягнення стосунків, це спілкування. Знаєте, як чоловік скажу так, що дійсно деколи себе караєш за те, що не завжди ти можеш приділити спілкуванню належну частину, особливо дружині. Тому що є багато у нас справ, ми багато зайняті, але замітьте, що без спілкування не може бути повноцінних стосунків. Як без спілкування з Господом не може бути повноцінних стосунків? І якщо мої стосунки з Господом – це Боже благослови цю їжу, амінь, то, друзі, невже це можна говорити про стосунки? Бог, він цікаво, він показує Аарону і Маріам, каже, з ким я ще так говорю, як з Мойсеєм. Він говорить про те, що мова йде не просто, що, е, ну, знаєте, якийсь монолог. От якщо взяти, знаєте, мені, до речі, подобається думка Петра Михайловича, сьогодні його згадували, і він цікаво, не раз я чув від нього на різних семінарах, він цікаву фразу каже, що справжня молитва починається не тоді, коли ми молимося.
Хтось сказав, да, а справжня молитва починається, коли ми кажемо амінь. І ми починаємо чути те, що Господь говорить до нас. Друзі, спілкування – це не просто виговоритися. От ми деколи, знаєте, от є у вас такі співрозмовники, ви з ним зустрілися, вислухали людину, ви що спробували раз сказати, другий раз сказати, людина виговорилася, поки я пішов. Скажіть, як ви себе відчуваєте в такий момент? Ну, ти думаєш, ну якщо це раз, то це ще нормально, а коли це стабільно, ти думаєш, слухай, я ж, ну, я ж теж жива людина, хочеться діалогу, хочеться спілкування. Спілкування тісне, воно неможливе без стосунків до. Тобто, коли ми говоримо, що ми не хочемо спілкуватися одне з одним, ми не хочемо спілкуватися в молоді одне з одним, ми не хочемо спілкуватися як чоловік і дружина, ми не хочемо спілкуватися як батьки і діти, ми не хочемо спілкуватися як молодь і служителі, ми не хочемо спілкуватися. Проблема насправді не в спілкуванні. Проблема є, є щось до. І це важливо вирішувати, чому, чому немає спілкування. Знаєте, братам, особливо служителям, приходиться часто от чути людей, щоб людина виговорилася. Але знаєте, що я замітив з практичного життя? Кому можна допомогти? Людина може півгодини говорити, годину, але знаєте, кому можна допомогти? Той, хто виговорився, а потім каже, говоріть, я, я хочу вас почути. А є другий варіант, коли людина виговорилася і каже, ну що ви скажете, що поможіть, ну що ви нічого не говорите? Розумієте, є різниця, коли ми виговарюємося, виговарюємо свою біль, виговарюємо свої переживання, але ми хочемо почути. Я пам'ятаю, як один е, пастор, коли ще був молодим, і, ну, підлітком десь до молоді, до вісімнадцяти років, і я підходжу з запитанням певним. Ну, але з запитанням, якби рішення у мене вже було, але я підійшов, ну, щоб запитати. Ми деколи чому підходимо пасторів запитати? Не тому, що у нас немає відповіді. У нас є відповідь, у нас навіть рішення є. Ми просто потім скажемо, що це пастор порадив, того я так зробив. Да? І коли я підійшов до пастора, я кажу, слухайте, у мене є таке питання, запитав. А він каже, скажи, ти ж вже прийняв рішення, для чого ти мене питаєш? Знаєте, от мені постійно ця думка, ми деколи приймаємо певні рішення, ми не, ми не хочемо спілкування, ми не хочемо чути. Ми просто прийшли, виговорилися, сказали, що ми хочемо почути. Е, і тому три думки, які ми проговорили, і остання, яку е, хочеться наголосити, тобто, коли ми говоримо про стосунки, як відбувається процес, щоб досягнути стосунків, хоч з Господом, хоч з людьми. Належність. Ми не можемо говорити про стосунки, якщо ми не належимо тій людині чи Господу. Ми не можемо говорити про стосунки, якщо ми не залишаємося вірними. Ми не можемо говорити про стосунки, якщо у нас немає спілкування.
Друзі, замітьте, коли ви лише одружилися, е, хто одружені, от перші місяці, ну, здається, наговоритися не могли, да? От особливо до одруження ще. Здається, ну, ну цілу вічність з нею буду говорити. Проходить трохи часу, і, і дивишся, десь то спілкування пропадає. Тому і остання думка, друзі, це е, пережити Божі благословіння. Сьогодні про це говорилося, пережити Божу славу. Взагалі ми сприймаємо е, пережити Божі благословіння, е, це, знаєте, от це те, що отримую я. От якщо я це отримую, це благословіння. От як ми сприймаємо благословіння? Якщо, до прикладу, ми молилися, сьогодні на початку люди розказували, да? Господь нас почув, ми всім тішимося, кажемо, слухай, я молився про машину, і Бог дав мені машину. Да? Молився про е, там, дружину, Бог дав мені дружину. Молився ще там про щось, і Бог мені це дав. Друзі, у мене питання, якщо ви молилися, і Бог це не дав, як це сприймати? Насправді, благословіння – це не про те, що отримую я, що мені з цього буде. Благословіння, якщо взяти з цього тексту, який ми прочитали, благословіння для Мойсея – це була присутність Божа, друзі. Головним благословінням для Мойсея навіть не те було, що він вів народ ізраїльський. Ми часто путаємо служіння з стосунками з Богом. І ми заміняємо, ми часто думаємо, якщо ми дуже активні в служінні, то це вже автоматично стосунки з Богом. А у нас ж можуть бути різні мотиви, чому ми служимо. Тому благословіння – це Божа присутність у нашому житті. І насправді це неможливо заховати. Люди, які оточують нас, вони це бачать. На жаль, але часто молитву, піст, читання слова, знаєте, ми сприймаємо не як стосунки часто. Ми сприймаємо як якусь магію. От я помолюся, і Бог мені дасть. От е, я знаю людей, які кажуть, е, от я прочитаю Біблію, і от тоді у мене все буде добре. Знаєте, деколи, коли чуєш таке, і ти думаєш, слухай, ну а, а з чого ти взяв, що все буде добре? Друзі, не хочеться, щоб ми сприймали е, ті правильні, добрі речі, читання слова, молитви, відвідування зібрань, служіння, це все добре, правильно, це потрібно. Але знаєте, коли ми це сприймаємо просто як якусь е, чародійність, знаєте, як якусь е, палочку-виручалочку, що я це зроблю і мені це буде. Друзі, ми читаємо, коли послання до євреїв, одинадцятий розділ, і говориться про одних людей, які дійсно переживали Божі благословіння, і вони виходили з левічих ровів і так далі. Але була друга категорія людей, які при житті не побачили тих благословінь, що ми сприймаємо. Гарний приклад є, пам'ятаєте, Яків.
Чоловік, який має... Що ми сприймаємо під благословінням? Сім'я, нормальне фінансове положення, в цілому достатньо здорові. Три ці фактори, вони по суті говорять, що ми якби благословенні люди. Яків це все має, але пам'ятаєте, коли боротьба в Пенуелі. За що Яків бореться? Знаєте, у мене, я коли читаю цю історію, воно у мене постійно взривається в мозгах. Яків, в розумінні благословіння ти маєш все. Знаєте, що Яків розуміє? Що зустріч з Ісавом може зруйнувати все благословіння в одну мить. Бо коли Яків тікав, брат що сказав? Уб'ю. Друзі, благословіння, Яків зрозумів, що якщо Бог не буде присутній у всьому тому, то все вмить просто може бути знищено. Тому декілька висновків. Ми зараз, звичайно, помолимось і е, хочеться, знаєте, щоб ми дійсно, розважаючи над цією темою, темою стосунків, ми дійсно задали собі запитання, що для мене є стосунки? Що я вкладаю в це слово? Тобто, коли я читаю, відкриваю Писання, Слово Боже, що це для мене означає? Коли я молюся. Знаєте, мені подобається ця ілюстрація, коли ми це сприймаємо як зустріч, зустріч з царем. От ви уявіть, друзі, що завтра би вам сказали, що ви зустрінетесь з якоюсь дуже поважною людиною. Чи це президент, чи ще хтось. Як би ми готувалися? Я думаю, що ми би готувалися зовсім по-іншому. Тому пару речей хочу ще раз нагадати, про що ми говорили, як відбувається. І, можливо, зараз, коли ми будемо молитися, хтось скаже: Господи, я розумію, що, по суті, у мене стосунків немає з тобою. І навіть те, що я виростаю в християнській сім'ї, або, можливо, ще якісь я роблю правильні речі, але у мене немає стосунків з тобою. Тут є пару пасторів, братів, хто буде мати бажання, друзі, ви зможете підняти руку, можливо, можливо, просто вийти сюди наперед. І перше, чим говорити взагалі про будь-які стосунки, має бути належність. В належності, коли є належність, має бути вірність. Після вірності йде спілкування. І тільки тоді йде правильне сприйняття Божої слави. Тому давайте ми встанемо, пару висновків, які я скажу, буквально один висновок. Стосунки – це не просто раз на тиждень прийти на ранкове зібрання. Стосунки – це не про те, що просто я відкрив Біблію, почитав, і Господь уже має ізлити е, з неба потоки благословіння, мають ангели нам являтися і так далі.
Коли ми говоримо про стосунки, це не про якусь магію, це не про е, якусь е, просто містику. Знаєте, цікаво, але коли ми читаємо притчу про митника і фарисея, то цікаво, що фарисей робив все. Хто з вас два рази на тиждень постить, друзі? Є такі люди? От хтось може підняти руку, я два рази на тиждень постю. Цікаво, чоловік формально робив усе, друзі. Знаєте, ми часто загостряємо на тому, що ми робимо. От часто, ви чули фразу, коли батьки кажуть дітям, я для тебе роблю все, а ти такий невдячний. І я чув не раз від дітей з сльозами на очах, коли діти казали, мені не це потрібно, мені не давання ваше потрібно, мені стосунки потрібні. Тому ми зараз молимось, друзі. Стосунки – це належність, це вірність, це спілкування, це подібність з тим, з ким є стосунки. Тому я хочу закликати кожного із вас. Ми зараз будемо молитися, група буде співати. І е, після буде проспівана пісня, після пісні ми звершимо молитву. Але якщо хтось буде мати, мати бажання вийти наперед і сказати, Господи, я дійсно хочу стосунків з тобою. Я не просто хочу